Не будуйте життя на піску, на основі хиткої омани, цю споруду мавкелих крихку знесуть по світах вітрогани, не йдіть по готовим стежкам вже протоптаним кимось раніше, де так легко віддатись гріхам, де спокуса в потилицю дише. Хай навколо так роблять усі, не страшіться добром виділятись, залишаючись в душі диваком для людей видаватись. Знаю. Важко долати свій шлях проти натовпу, серце тріпоче, коли з осудом в темних очах вас направити на істину хоче кожен другий. Система одна вже прописана в світі віками, наче темна незламна стіна височіє горою над нами. І здається, у темний наш час неможливо лишатись собою. Вибір зроблено кимось за нас, та існує невидима зброя. Так, це складно встояти гріхам, не піддатись покусам бажаним, коли в голову вкладено нам, що це норма, брехлива омана. З кожним роком зникають, мов парті, моральні сердечні закони, які Господом дані як дар, повна воля, кінець заборонам. Стали звичкою вічні плітки, а у моду приходить зневага. Укладають у діток батьки не добро і не теплу повагу, а бажання дістати своє. А з екранів злітають картини, де кохання в людей настає, не як Господом дана святиня, а як шоу, де купа жінок, наче речі комусь продаються, це вже норма. А що каже Бог, коли бачить, як люди сміються з фільмів жаху, де ріжуть людей із реклами, де палять цигарки на очах у маленьких дітей, і зростають із вірою з малку, що нормально брехати усім, і по головам дартися вгору. Піддаватись спокусам п'янким з гордим усміхом замість докору, так як модно, як роблять зірки, культ речей і зневага людського. В нас закладено всі ці думки. Та чи норма усе це для Бога? Я, як інші, так роблять усі. Виправдовуємо власні учинки. Це неправда. Є вибір душі, наше серце це чиста сторінка. Ми у праві самі обирати, що залишить на білій основі. Це не легко, та маємо знати, що ми сильні, ми діти Христові. В нас є зброя, це віра душі, Боже світло, невидимі крила. Може, ми для інших сіять, всі так роблять, не треба ніколи, не кажіть так, це темна брехня. Правда в тому, що ми є спасінням, ви утернах маленьке зерня, яке стане могутнім цвітінням і дарує насінням своїм цілий сад у тернистій пустелі. Будьте прикладом Божим живим, не ідіть у відчинені двері. Хай лунає там радісний сміх, це омана, розвага на миті. Станьте світлом Господнім для всіх, станьте променем в темному світі. Вам кричатимуть в спину дивак, подивися, є легша дорога. Твердо вимовте, може, і так та ітиму під крилами Бога. Може, дійсно нелегкий легкий мій путь, але знаю, за що я борюся. Дивний, інший, не схожий, мабуть, але божих щедрот не зречуся. Нам здається безмежним життя. Та насправді крізь пальці спливає. З того шляху нема воротя, а за тере нас батько чекає. Не ступайте на збиті шляхи, це дорога до вічного тління. Не такі, як усі, навпаки, Ми не дивні, ми діти спасіння. Амінь.